двадцять першого вересня в нас відбудеться сонячне затемнення, і воно буде закривати наш осінній коридор затемнень. Сонячне затемнення, воно діє не через емоцію, як місячне, а через дію. Воно буде спонукати нас діяти і щось вирішувати. Але теми цього сонячного затемнення, де нас будуть заставляти діяти по-новому, вже досить нам знайомі. Тобто це не нові теми. Просто вони будуть потребувати або якоїсь нової енергії, або нового підходу. Це може стосуватися тем роботи, здоров'я, паперової роботи, документів, тем дороги, тому що Діва ось. І це може відчуватися нами також як якийсь новий етап, новий цикл. Ну і, як звичайно, хто найбільше відчує вплив цього сонячного затемнення на своєму житті. Так як воно відбувається у нас в двадцять дев'ятому тридцятому градусі Діви, відповідно, кінець Діви та початок Терезі дуже сильно відчують на собі вплив ось цього сонячного затемнення, яке буде запускати нові цикли у вашому житті. Але це будуть особливо люди, народжені з дев'ятнадцятого по двадцять шосте вересня. От ви дійсно можете відчувати, що прийшов якийсь етап завершення і перед вами маячить якийсь новий етап. Тобто переміна якостей у вашому житті може відбуватися і відчуватися на протязі шести місяців і до року часу, тому що це у нас сонячне затемнення. Риби та овни, перед вами може стояти якийсь вибір, так? Можливо, ви будете вибирати щось в своєму житті. І, можливо, від чогось потрібно відмовитися, щоб в подальшому влитися в якісь нові процеси. Але особливо це будуть люди, народжені з сімнадцятого по двадцять п'яте березня. Так? Тут у вас вже йде якась точка кульмінації, прояснення і а, точка вибору, як же ж я буду діяти далі, жити. Це може стосуватись там здоров'я, професії. Хто ще відчує, це кінець знаку Близнюків, початок знаку Раку, люди народжені з сімнадцятого по двадцять п'яте червня, та кінець знаку Стрілець, початку Козерога, люди народжені з вісімнадцятого по двадцять сьоме грудня. Для вас це сонячне затемнення буде кидати виклик, подолання якихось перешкод, можливо, те, як ви запланували, може не получатися в повній мірі, потрібно буде приложити зусилля, тому що квадратура – це знак дії, коли нам потрібно буде включатися в якийсь процес. Деяке усунення перешкод в своєму житті можуть відчути кінець Тільця, початок Близнюка, так, люди народжені з сімнадцятого по двадцять п'яте травня, та кінець Козерога, початок Водолія, люди народжені з сімнадцятого по двадцять четверте січня. Ось це сонячне затемнення буде для вас давати аспект тригону, це усунення перешкод, везіння удачі, можуть приходити а, якісь пропозиції, покращення здоров'я, ви можете